Шановні вчителі та учні нашої школи, у ці чудові весняні дні українці всього світу відзначають двісті десяту річницю від дня народження батька нашої нації, апостола правди і науки, великого Тараса Григоровича Шевченка. До вашої уваги поетичний вернісаж.
Не дуріть самі себе, учіться, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє на Тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
І оживе добра слава, слава України!
На що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ці слова ідуть меж люди.
Садок вишневий коло хати, грушки над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
І світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в країну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Умийтеся, образ Божий, багном скверніте, не дуріте дітей ваших.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спалала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе до, добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди співають, радіють та плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства, єдиній родині.